Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Сьогодні ми продовжуємо роботу по виготовленню органайзера із картону та картонних коробочок. На попередніх заняттях ми вже підготували дві секції, ось вони бокові нашого органайзера. Обклеїли їх картоном з кольоровим папіром, обклеїли їх края, зрізи та сторони їх оздобили. Далі ми будемо продовжувати виготовляти інші секції. Всього наш органайзер буде складатися з 5 секцій: дві бокових, середніх і одна передня. Середні секції ми будемо робити із коробочок із-під соку. Ми заготуємо так само, як і на тих заняттях, передні стінки з картону, бокові і задні, і обклеїмо їх кольоровим папіром. І також от наші зрізи, клей ПВА, наші заготовочки, ті, що я вам казала. І ми ними зараз обклеїмо таким же чином, таким же способом, як це ми робили на попередніх заняттях. І у нас виходять от такі дві секції. Зараз ми оздобимо і їх краї білим шнуром. З нього також сплетемо косичку і ребра ці теж обклеїмо білим шнуром. От що у нас виходить. За допомогою клея пістолета, дуже охайно, не поспішаючи і притримуюсь правил безпечної праці, краї обклеїмо шнуром декілька раз, ребра нашої коробочки обклеїмо косичку сплетену з шнура. Отака у нас виходить заготовочка. Другу заготовку ми таким же чином оформляємо, як і першу. Ось ми тепер маємо вже 4 готових деталі наші, 4 секції. Тут у нас буде ще одна секція із білої коробочки, я вам вже казала, ось вона у нас вона готова, дуже гарненька. Можна її теж або покрасити, обклеїти паперовим папіром, або оздобити якимись наклеєчками. Це вже на ваш смак, що вам подобається. От. І також ці секції ми теж розділимо, щоб у нас було більше відділено. Це ми склали. Отак у нас виходить. От ми відділили нашу секцію ще на половинки. От. І тепер ми можемо їх заповнити.
непотрібними для нас матеріалами та інструментами. Отака робота у нас виходить. Отож, продовжуйте та завершайте роботу виготовляти органайзер. Будьте обережні, не поспішайте, у вас все вийде. При роботі притримуйтесь правил безпечної праці. Якщо у вас будуть запитання, ви мені телефонуйте або пишіть у Viber. Бажаю вам успіху, на все добре. До зустрічі!